Повільно плаваючи в просторі пальці лівої руки – це проблема, яку я бачу майже у всіх своїх студентах. Річ в тім, що навчитися робити різкі рухи в правій руці набагато простіше, оскільки вони виконуються великими та доволі сильними м'язами. В лівобережній руці в нас інша ситуація. Там м'язи пальців набагато слабші, і через це навчитися різким рухам в десятки разів складніше, але потрібно. Якщо права в нас працює швидко і правильно, а ліва повільно опускає та піднімає пальці, то незрозуміло, по якій точці має відбуватися синхронізація. Тож в лівій руці нам також важливо різко вибивати ноти, так само як в правій. Для цього ви можете пограти гами або хроматику на палм'юті взагалі без правої руки вгору, намагаючись вибити кожну нотку та не втратити гучність на якомусь з пальців. У вас може почати просідати сила удару на безіменному та мізинці, а в когось ще й на вказівному, тож уважно слідкуйте за цим.
Выйди отсюда, выйди отсюда.
Поки граєте дану вправу, не навалюйте купи дисторшену, оскільки це автоматично вирівнює динаміку та створює відчуття, що все чудово. Зробіть щось більш близьке до кранчу, де буде чутно провали в динаміці від слабкого удару. Також не грайте цю вправу швидко. Вам потрібно побудувати коректну механіку з хорошим контролем якості, а це можливо зробити лише в повільному темпі.